Сьогодні у випуску. На Кіровоградщині збільшується кількість хворих на грип. У Кропивницькому здавали кров для онкохворих дітей. 12 сосен прикрасили на центральній площі Кропивницького. Акцією «Кіровоградщина серцем з вами» підтримали міста-герої, військових та волонтерів.
На вакцинацію від сезонних вірусів грипу до сімейного лікаря прийшов кропивничанин Павло Лісніченко. Так, говорить, захищає себе і свою родину від недуги.
Вакцинуюсь останні, мабуть, років 4-5, точно не згадаю. Загалом, ну, в принципі, достатньо рідко хворію. Останні 3 роки точно не хворів.
Чоловіку міряють температуру і відправляють в кабінет щеплень. Колять зареєстрованою в Україні вакциною, яка містить 4 штами вірусів грипу.
Сама вакцинація – це, по суті, така собі перестраховка, можливість, по-перше, не випасти із активного робочого ритму, враховуючи нинішню загалом ситуацію по країні. Зараз потрібно бути максимально зібраним, сконцентрованим.
Щеплення від грипу не є обов'язковим, вакцину треба купувати самим.
Вакцина коштує 400 гривень. Минулого року, я пам'ятаю, що платила близько 300, тобто це не така велика різниця. Нарешті знайшла, по-перше, свого сімейного лікаря, він доступно пояснив всю інформацію. Плюс мені сподобалося, що цьогоріч мені не довелося, як минулого року, купувати в аптеці.
Для своїх пацієнтів клініка придбала 50 доз вакцини від грипу, нині залишилося 3.
Закупили ми її тому, що пацієнтам зручніше, вони не мають бігати з сумкою холодильнику до нас з рецептом, потім з цим рецептом в аптеки, потім за цією вакциною до нас. Єдиний такий ефективний метод від профілактики від сезонного вірусу грипу – це є вакцинація.
Своєчасний захист взагалі від хвороб, в тому числі від грипу, допомагає, перше, зекономити гроші, друге, зберегти власне здоров'я і третє, уникнути якихось наслідків. А наслідки грипу дуже серйозні, тому що це і пневмонії, це різні тривалі лихоманки, це погіршення самопочуття, це просто купа викинутих грошей на підтримку свого здоров'я. Тоді, коли вакцинація дозволяє цього всього уникнути в цілому.
В області збільшилась кількість хворих на грип. За минулий тиждень зареєстрували 36 випадків. Це втричі більше за попередній тиждень, говорить головна санітарна лікарка Надія Оперчук.
В області вакциновано від грипу 2075 осіб. Це великий показник, тому що лише за цей тиждень ми зареєстрували 739 вакцинацій проти сезонного грипу.
Говорить, вакцинацію від грипу можна суміщати зі щепленням коронавірусу, але колоти в різні ділянки тіла.
Вакцинуються всі люди віком від 6 місяців, дітки і дорослі, без вікових обмежень. Єдиним протипоказом, постійним протипоказом до вакцинації від грипу є Ускладнення або реакція на попереднє введення вакцини. З обережністю призначають вакцинацію людям, у яких є алергічні прояви на куриний білок.
Зі слів головної санітарної лікарки, вакцинуватися від грипу можна в будь-який період. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини Суспільне. Кропивницький.
Біля реєстратури обласної станції переливання крові представники громадської організації «Донор.ЮА» зустрічали учасників акції «Найтепліший день донора». Роздавали солодощі, наліпки з групою крові та запрошували здавати кров для онкохворих дітей.
По закінченню нашої зміни, так би мовити, буде розіграно для донорів павербанк, 4 сертифікати до кінотеатру. Також усім донорам даруємо печиво з передбаченнями і сертифікати на каву у кав'ярні, з якою ми співпрацюємо.
Ольга Корабель дізналася про акцію з соцмереж. Востаннє здавала кров 10 років тому.
Я сама медичний працівник і знаю, як це важливо, і побачила, що це для діток, які зараз у дитячій обласній лікарні перебувають, і думаю, що їм буде важливіше моя кров.
Після загального аналізу крові учасників акції опитує лікар. Здавати кров можна з 18 років і якщо вага людини не менше 50 кілограмів.
Існує абсолютне і відносне протипоказання. Абсолютне протипоказання – це хронічні хвороби, відсутствие якихось органів, заболівання крові, серця, хронічні хвороби, кожне захворювання. А относительно там удалення зуба, там, критичні дні у жінки 5 днів не пройшло, татуювання, пірсинг. В цьому році продлили вік, дякую нашому руководству, міністерству, до 65 років можна здавати кров. В прошлому році було до 55 років.
Перед здачею крові донор п'є солодкий чай з печивом. Напередодні не можна їсти жирної та смаженої їжі. Яна Шевченко здавала кров втретє за рік.
Мені це дає якесь всередині відчуття, що комусь, можливо, я допомогла, можливо, навіть врятувала життя.
Процедура забору крові триває 15 хвилин.
Почуваюся добре, думала, що буде гірше. Кров здаю я вже другий раз. Перший раз здавала на ЗСУ, а сьогодні вже діткам. Сьогодні День Святого Миколая, і таким от способом, яким можу, хочеться їх привітати.
Зібрану кров передадуть у лікарні за заявками відповідно до групи.
Кров буде передаватися на онкохворих дітей та також, якщо буде залишок, на Збройні Сили України. Потреба є завжди. День від дня вона дуже різниця. Може бути і одна в неділю, а може бути там і п'ять. Окрім цього, ми виготовляємо тромбоцити, концентрат тромбоцитів. Кров можна здавати, якщо це саме кров, кожні 2 місяці.
За 4 години до акції долучилась 31 людина. У кожного донора взяли 450 мл крові. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
А ну разом давайте.
Давайте.
І загадуємо бажання.
Новорічно-різдвяну марку «Роз'єднані війною» презентували у Кропивницькому. Відбулося її спецпогашення. Для цього використали поштовий штемпель, який дійсний один день. Тираж марки 720 тисяч. Її випустили у наборі з листівкою та конвертом.
Художницею цієї марки є Валерія Михайлова. Це одинадцятикласниця з Миколаєва. Сюжет цієї марки був обраний народним голосуванням. Зображений військовий юнак, який знаходиться на передовій, воює за Україну, а дівчина знаходиться біля ялинки у самотності. Ця марка символізує розлучення, до якого призвела війна. На конверті вже є продовження, що вони дійсно вже поруч, разом і зустрічають щасливий новий рік.
Зображення на листівці військового і колядників – це малюнок олександрійського художника Олександра Охапкіна. Він посів друге місце під час голосування. Одна марка коштує 12 гривень. Кіровоградська область отримала 1500 маркових аркушів. У другій годині у центральному відділенні Укрпошти в Кропивницькому марок немає, лишились конверти і листівки.
Вдалося, я саме перший прийшов. Ну, в 9 прийшов, була черга, але мене як військового пропустили вперед. Я саме перший купив сьогодні марку.
Ви один аркуш придбали чи більше?
Один. Мене знайомі попросили, щоб я це зробив. Бо тільки в Кропивницькому таке ще тільки відкрилися. В тому місці, де я живу, там ще такого немає.
Сказала, що поки немає. Буде скоро, чекаємо.
А скоро це коли не сказали? Сьогодні чи завтра вже?
Нічого не сказала.
Коли ви прийдете?
Можливо, завтра.
Коли ви прийдете наступного разу?
Завтра.
Ви взагалі збираєте от всю цю колекцію?
Да, але першої не встигла, першої немає. І Херсон. Херсон шукала, навіть в інтернеті немає.
Чому ви збираєте? Ви колекціонерка чи для себе?
Для дітей це історія.
За словами Тетяни Капустіної, у перший день продали 1350 маркових аркушів. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
11 шкільних автобусів отримали громади Кіровоградщини. Ці автобуси підвозитимуть учнів на навчання до опорних шкіл.
У 2022 році держава виділила 18 мільйонів 800 коштів для придбання шкільних автобусів. Але цьому допомагали і 11 територіальних громад, які виділяли безпосередньо 30%, 70, 720 тисяч. Взагалі 11 автобусів на сьогоднішній день коштують 26 мільйонів 400 тисяч.
Автобуси отримали опорні школи, які створили цьогоріч, та громади, які передали автобуси на потреби українських військових. Рівнянська громада віддала 6 із 8 шкільних автобусів. До вторгнення Росії вони возили 320 учнів, розповідає сільський голова Олександр Пішехонов.
Цей автобус безпосередньо буде спрямований на забезпечення підвозу в Рівнянському ліцеї номер 2, порядка 100 чоловік. От, він і на сьогоднішній день він робить два рейси, той, що є. От, зараз цей новенький буде робити також абсолютно Ту саму справу, і також в нього буде два рейси.
З 11 сіл возять на навчання до опорних шкіл учнів в Глодоській громаді.
До початку вторгнення Російської Федерації у нас було 3 автобуси. Потім на потреби війни було забрано один автобус. І на сьогодні, значить, у нас 2 школи, здійснюємо підвезення 56 здобувачів освіти. Яким чином ми виходимо з цієї ситуації? Значить, є у сільській раді «Газель», якою ми орендуємо її і підвозимо діток до школи. Тому потреба в автобусі на сьогодні є.
Підвіз дітей до шкіл через воєнний стан не зупинився. Учні вчаться за змішаною формою – очно і дистанційно, пояснює керівниця департаменту освіти. Водій Анатолій Моргун 10 років возить дітей в школу. На такому автобусі працюватиме вперше.
Так, в общем, да, то да, це на клас вище вже автобус. Для чого? Із-за того, що у його є захист пожежі. Тобто у моторному отсікі є і там, де автономне опалення. А це безпека учнів, і це, вона включається автоматично. Вдруг пожежа чи що, оце мені подобається.
Автобуси отримали Благовіщенська, Гайворонська, Глодоська, Дмитрівська, Надлацька, Новгородківська, Новомиргородська, Новоукраїнська, Онуфрійська, Приютівська та Рівнянська громади. Нині в області дітей возять 263 автобуси. Потрібно ще 71. Ольга Склярук, Юрій Мірошник. Новини Суспільне. Кропивницький.
Ялинка Волновахи, засяй!
Замість однієї ялинки 12 засвітили на центральній площі Кропивницького. Прикрасили їх в суботу. Волноваха, Маріуполь, Гостомель, Охтирка, Буча, Ірпінь, Миколаїв, Чернігів, Харків, Херсон. На підтримку цих міст-героїв встановили 10 сосен. Ще дві присвячені Збройним силам України і волонтерам. Акцію назвали «Кіровоградщина серцем з вами». Прикрашали дерева на центральній площі містяни, переселенці, представники громадських організацій, місцевої влади та військові.
Зробити корисне, приємне. Як то кажуть, ми, крім того, що захищаємо, ще треба, як то кажуть, ну, щоб люди відчули якусь теплу атмосферу. І ми завжди, як то кажуть, щоб підтримаємо і там, і тут накрасити ялинку, щоб якось в пам'яті залишилося у людей приємні якісь спогади, ну, про нас.
Це об'єднує молодь, об'єднує суспільство, об'єднує українців, об'єднує Кропивницький. І я взагалі та сам, ну, волонтер професійний, можна так сказати.
Допомагав раніше у Донецькій області, а зараз от приїхали у Кропивницький.
Ми прикрашаємо ялинку міста Героя Херсон. Ми всім серцем сьогодні з херсонцями, ми їм підтримуємо. Вся охорона здоров'я підтримує не лише медиків, а все населення Херсонщини. Ми також зібрали велику кількість іграшок дитячих, також солодощів і продали для дітей Херсонщини.
Переселенка Ірина Ніконова разом з донькою прикрашають дерево, присвячене Маріуполю.
У нас каждый год дома была елка и новогодний вот эти Дед Мороз, драмтеатр был, там новогодние утренники были для детей, как бы. Поэтому елки все праздничное настроение все-таки создает. Сестра тоже выехала в другой город, нас мама тоже выехала, поэтому мы сейчас будем искать друг друга, <laughs> где кто. Вот только созваниваемся пока.
Не знаєте, що там з вашим майном?
У меня квартира все сгорела. И у мамы, в дом сестры снаряд попал, ну там только осколками повредило, поэтому ей пока есть куда вернуться, а у нас мы ждем, когда вот это все закончится.
На придбання дерев гроші з міського чи обласного бюджетів не витрачали. Вони з садиби голови обласної військової адміністрації Андрія Райковича.
Можливо, якісь невеличкі суми, тому що працювали комунальники і робили там основу для встановлення ялинок.
Невеличка сума коштів – це яка сума?
Порахуємо і прозвітуємо на бюджеті обов'язково.
Новорічну штучну ялинку міська рада у цьому році вирішила не встановлювати. На її придбання, іграшки та ілюмінацію з бюджету виділили 1,5 мільйони гривень. Через повномасштабну війну ці гроші перерахували Збройним силам України. Нагадаю, торік ялинку повалив вітер, вона зламалась і не підлягала ремонту.
Якщо влаштовувати велику ялинку, на яку там хотіли виділяти кошти, як завжди було відкриття головної ялинки міста, то я була проти цього, тому що зараз саме якби не час для цього. Але якщо так от гарно зробили, придумали, то мені подобається.
За кожною ялинкою закріплений свій департамент і визначали певну там кольорову гамму. На кожній ялиночці ви побачите жовто-блакитні янголятка як об'єднуючий елемент. Хтось обирав кольори, наприклад, гербів міст героїв, хтось обирав, як волонтерська ялинка, вона червоно-чорна. Попри обстріли, попри те, що чинить з нами ворог, ми продовжуємо жити, ми продовжуємо насичувати наше життя позитивними моментами, продовжуємо дарувати дітям дитинство.
Дерева приберуть з площі 9 січня, їх перероблять на пілети і передадуть для обігріву пунктів незламності. Анна Добрань, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.